Усім привіт! Ви на каналі Життя на Полтавщині, і ми з вами сьогодні знову на кухні. Будемо консервувати огірки. Хочу поділитися рецептами, які я роблю вже декілька років. Перший із них це в нас з чилі. Мій найулюбленіший рецепт огірків консервувати це з кетчупом чилі. Але сьогодні хочу поділитися з вами ще одним рецептом, який я також закриваю вже не один рік. Це із гірчицею. Огірки по-французьки. Я думаю, що з кетчупом вже багато хто закриває, не один рік, вже знаєте як. А французьки не дуже поширений ще рецепт. Тому, можливо, комусь буде корисно, цікаво подивитися, попробувати. Пробуйте, дуже смачні, такі не дуже кислі, солодкуваті, в міру пікантні огірочки. Гарного перегляду вам! Що ми кладемо на дно банки? Зонтики кропу, петрушка, морква, часник та гірчиця. Моркву я порізала зразу ось на таку овочечистку, щоб вона була тонесенька, щоб швиденько проварювалася. Кладемо все на дно банки, огірочки і закриваємо, заливаємо маринадом. Покажу далі.
Ну ось, приступаємо, все дуже просто, розкладаємо все по баночках, як робимо завжди. Гірчиці я кладу десь пів чайної ложечки, ну тут по смаку, кому як подобається. Стосовно рецепту з кетчупом, якщо вам цікаво, як я закриваю огірочки з кетчупом, напишіть, якщо буде корисно, я зроблю ще таке відео і рецепт із кетчупом.
Ну все, огірочки я наклала у баночки. Ось так, одна баночка в мене не вистачило. Огірочків доклала молодий кабачок. Ось так все на дні, гірчичка, морквочка. Тепер, що нам потрібно? Півтори літри води, п'ятдесят грамів солі, триста грамів цукру і двісті п'ятдесят грамів оцету. Потрібно все змішати. Ось я виливаю в каструльку оцет, водичка, п'ятдесят грамів солі, я вже все відважила, і триста грамів цукру. Тепер потрібно перемішати і залити ось цим маринадом наші огірочки. І все, простерилізувати. Я стерилізую тільки хоч один огірочок починає змінювати колір, я достаю, закриваю і вкутую у теплу ковдру. Тоді огірочки не переварені і хрумкі.
Ось цього маринаду в мене вийшло на чотири літрових банки. чотири літрових, на дві не вистачило. Що я роблю, якщо мені не потрібно так багато маринаду, не вираховувати, залишилось тільки дві банки. У мене є ось такий рецепт, де сипати все в банку на одну літрову банку. дві чайні ложки солі, три столові ложки цукру, вісімдесят грамів оцету. Я насипала все, виливаю вісімдесят грамів оцету і заливаю простою водичкою із крану. І все. Ось так підставила і заливаю. І готово. І можна варити. Можна ці позначити, що це ось цей, ці огірочки солодкі, що по маминому рецепту. Ось такі справи. Все, хай варяться. Ось все, подивіться. М-м, ні, не подивитися. І видно, да? Тільки почали міняти огірочки. Колір ми достаємо обов'язково, щоб вони у нас були хрумкі. Ось зараз покажу. Бачите? Дивіться. Почали змінювати колір. Все. Достаємо, закриваємо і швиденько вкутуємо. І вони дойдуть, і будуть гарні, хрусткі огірочки. Це мене так навчила моя. Мене навчила так мама свекруха моя, мама Лена. І за що я їй дуже вдячна, вже скільки я років замужем. Ось так я завжди роблю вже огірочки. І дуже класно, дуже гарні, хрусткі, не переварені ніколи огірки. І гарно стоять, ніколи не здувають. Все з ними добре. Обов'язково перевертаємо наші огірочки і щось тепленьке, щоб їм було тепло, щоб вони в нас дійшли. І закутуємо. І ще одну, ще один плед також можна, щоб гарно трималося тепло. Ну ось, такий дуже простенький рецепт, но дуже смачні огірочки. Ти допомагаєш. Тому готуйте, закривайте, пробуйте, пишіть ваші відгуки, нехай у вас все виходить. А я прощаюся з вами, до зустрічі у нових відео.